Вчергове силу, міць, витривалість та високу техніку продемонстрували на змаганнях представники спортивного клубу «Рось». Сталося це у Житомирі на обласній першості з пауерліфтингу. Цього разу Богатирський форум об'єднав під своїми прапорами не лише спортсменів різної вагової категорії та статі. За перші місця у триборстві, присіданні зі штангою, становій тязі та жимові лежачі боролися на ньому як пауерліфтери дорослі, так і юніори з юніорками та юнаки з дівчатами. Серед наймолодших учасників у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів кращий результат показав наш Богдан Панчук. На його рахунку у сумі триста вісімдесят сім з половиною кілограмів.
Присідання хвилювався, і третій підхід в мене був невдалий, і я не присів, придавило штангу. І потім був жим. Жим я не люблю, але він як цього вдався найкраще, і три підходи всі були вдалі. А третя вправа була станова тяга. Два підходи в мене вдалися, а третій ні, бо вже сили не вистачило витягнути.
Окрім Богдана, чемпіонське золото привіз додому і досвідчений Сергій Зименко. На відміну від тих, хто виступав на першості, так би мовити, за класичною схемою, Сергій вийшов на поміст в екіпіровці. Зрештою, у ваговій категорії плюс сто двадцять кілограмів рівних йому не виявилося. Результат Сергія Зименка – сімсот п'ятдесят кілограмів.
Перша вправа була сід. На перший підход ми замовили двісті шістдесят кілограмів. Ну, з вагою я справився. Другий був двісті вісімдесят і заключний третій я присів триста кілограмів у ваговій категорії. Суперників з цією вагою тільки одна людина справилася, але вона повністю виступала в бінтах і в комбінезоні для присідання. Другою вправою був жим. Жим трохи відстаюча група, як то кажуть, але також справився непогано. Починали з ста п'ятдесяти кілограмів, закінчив я сто сімдесят. Три, всі три спроби були вдалі. Третя вправа була це станова тяга. Ну, найкраще, що я справляюсь на даний момент. Перший підхід був двісті шістдесят, другий двісті вісімдесят, третій триста. Я не справився, витягнув до колін, але не зміг дотягнути. Змагання пройшли якби гарно, добра організація, гарні суперники сильні.
Чим цікаво особисто для тебе була поїздка на область, знаючи, що тут були і вищі, так?
Цікаво, цікаво було тим, що приймали участь юніори і юнаки, тобто, ну, діти ще, які тільки починають, які показували Доволі такі гарні результати на свій вік і на свою вагу.
По срібній медалі записали до скарбниці власної та клубу «Рось» Тетяна Кос і Євгеній Волошин. Тетяна стала другою, видавши на гора двісті двадцять два з половиною кілограми. Євгеній у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів присів, вижав та потягнув у загальному більш ніж півтонни – п'ятсот двадцять кілограмів.
Був найлегший, і... але показав другий результат. В своїх, ну, показниках, звичайно, до, ну, на тренуваннях показ... ну, результати не сильно добрі були іменно перед змаганнями, але, ну, вже на змаганнях досить непогано себе показав.
Представництво на обласному чемпіонаті було доволі потужним, зауважує фахівець «Росі» Ірина Данилюк. І їй нічого не залишається, як вчергове констатувати. Її підопічні чудово впоралися із поставленими завданнями.
Ребята у нас ходят, приходят, э, занимаются как и для себя, вот. И многих смотришь, э, когда у них есть э, немножко результаты, конечно, мы стараемся готовить на соревнования, э, подсказываем, поддерживаем, э, конечно, предлагаем, потому что э, есть много ребят, которые вот, ну, как-то стесняются. Им, э, у них есть желание вот выступать, но они немножко скрывают. И когда видишь, что э, у них есть потенциал, вот, ты начинаешь его развивать, предлагаешь, заинтересовываешь, вот, им нравится, у них есть желание, э, выступили на этих соревнованиях очень хорошо. Э, у нас быс- была поставлена задача, э, были определенные результаты, чтобы подвестись. Э, Ребята улучшили свои результаты. Э, Все участники, которые выступали, м, очень хорошо выступили, э, собрались, вот, э, всю волю в кулак собрали, выложились полностью. И очень я довольна.